Я просто не вміла її готувати, цю курячу печінку, тому й не любила. Вперше готую паштет із курячої печінки, і він мені зайшов. І лише всього два інгредієнта – печінка і спеції для засолювання м'яса від вінницького м'ясника. Вийшло в нього дві новиночки – Арарат і Фудзі. Буду використовувати саме Фудзі. Вона має такий класний аромат лимонної трави, васабі, грибів. Дуже мені сподобалося. У складі лише натуральні спеції, нітритна сіль, кам'яна сіль та глюкоза. Печінку засолила, на пів кілограма пішло 13 грамів суміші. Так і має бути по рецептурі. Добу засолювалося воно. Тепер буду розігрівати 3 години при температурі 80 градусів. Печінка за цей час приготується, але не втратить своїх властивостей. Ви ж знаєте, яка вона корисна. Після цього повністю охолоджую її, подрібнюю погружним блендером і насолоджуємося дуже смачним печінковим паштетом. Смачного!